Оце каже той, хто тримає сім зір в правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядаємо ходіння Господа поруч з нами. Це і не просто слова, терміни, вислови, це не просто є красиві слова, а Господь реально ходив серед народу. В Левітам 26:12 сказано: «Я буду ходити серед вас, буду вам Богом, а ви будете мені народом». І це не просто були слова, тому що це було реальне виконання цих слів. Буквально з Ізраїлем ми читаємо у 13 розділі книги «Вихід» сказано: «А Господь ішов перед ними вдень в стовпі хмари, щоб проводити їх дорогою, а вночі стовпом вогню, щоб світити їм, і щоб йшли вони вдень та вночі. Не відступав удень стовп хмари тієї, а вночі стовп вогню сперед обличчя народу». Тобто ми читаємо про те, що Господь буквально був серед них, йшов разом з ними. І це дає велику обітницю, і це надихає на те, що Господь також і з нами буде. Ну, скажімо, ось історія з Даніїло, із книги Даніїла, з трьох юнаків, які потрапили в вогняну піч. Сказано, що Бог ходив в печі разом із трьома юнаками. Коли цар подивився, він сказав: ми кидали трьох, але я бачу, що там вони ходять четверо. Тобто Господь був своїм народом в буквальному розумінні. Не просто це як вислови, не просто такі красиві фрази, афоризми, а це реальність, яка була на протязі історії, і Господь не залишав свій народ в скрутних обставинах. Для Ізраїлю це було не сильно, але там була потреба, тому що вночі було темно, днем було жарко, тому Господь забезпечував їхні потреби. В ситуації з юнаками там взагалі була складна і скрутна ситуація, в якій без Господа там вижити було б нереально. Але Господь був не просто поруч, а в тій ж самій ситуації, в тих самих обставинах, там, в вогняній печі. І Він обов'язково буде із нами. Ісус Христос ходив серед людей, зцілюючи, воскрешаючи. В Євангелії від Іоанна 1,14 сказано: «Слово стало тілом, перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, як славу однородженого від Отця». Тобто Бог ходив серед людей у Христі, або через Христа, щоб люди могли бачити і ходити з Богом в вічності. Господь не залишав їх. І Він прийшов ось тут на цю землю і був поруч зі своїм народом. Сьогодні інша ситуація. Сьогодні ми не бачимо ні хмарного, ні вогняного стовба, не бачимо того четвертого, який був в печі, і не бачимо Ісуса Христа, який буквально ходив по цій землі, так як і всі інші. Але ми маємо пам'ятати, що в потрібний час Він явиться, якщо буде в цьому потреба. А зараз Він просто присутній з нами в духовному значенні, і Він знає всі наші потреби і про нас турбується. Ось історія про те, що ми, ну, якщо взяти історію з Луки, 24 розділ, там сказано про те, що двоє йшли в Еммаус, вони були розчаровані, були втрачені, і ось сказано слідуще. Двоє йшли в село на ім'я Еммаус, і розмовляли вони між собою, і розпитували один одного. Підійшов Ісус і пішов разом із ними. Амінь.